Як настане кінець світу? Кінець віку настане обов'язково, тому що все, що мало початок, має завершення. Було створення світу, Господь створив світ, мав він початок, але кінець віку настане не так, що всесвіт загине, люди загинуть, нічого не стане. Ні. Настане кінець віку грішного, тому що Господь наш Ісус Христос прийде вдруге на землю, щоб вчинити суд над всім людством. Відбудеться загальний суд, якщо називають страшний суд, і відбудеться кінець віку, після якого земля і весь всесвіт оновиться, і на ньому будуть жити, проживати тільки праведні. В Святому Писанні сказано, що прийде Господній день, як злодій вночі, тобто внезапно, миттєво. І сказано, що стихії, все, що в світі, сили природи, закони, розгорівшись, зруйнуються, і всі справи і земля згорять. Тобто говориться про такий всесвітній пожар, всесвітню пожежу. Зірки зірвуться зі своїх орбіт, все прийде в хаос і всесвіт зіжметься буквально в точку. Таким чином, все загине, те, що було надбанням, то, що було дорогим, коштовності, гроші, нерухомість, машини, картини, все це матеріальне, воно загине у цій світовій пожежі, але не загине людська душа, не загине людське єство. Бог зробить так, що після того, як настане кінець віку, Він сотворить все нове. Так і сказано в Писанні: «Се творю все новое». І каже Ян Богослов: «Побачив я нове небо і нову землю», тому що колишнє небо і земля промайнули. І на цьому новому небі, на цій новій землі буде обітати правда. Сам Господь Бог, Отець, Син і Святий Дух буде обітати з воскресшими праведниками. І вони будуть не потребувати ні їжі, ні води, ні світла, тому що для них всім цим буде сам Господь Бог. І самі будуть перебувати, як ангели на небесах. Не буде потреби людині вже ні женитись, ні виходити заміж, не буде статевих стосунків, а буде одна невимовна благодать душі, будуть як ангели Божі. Тому кінець віку настане, але грішного тут, де смерть, для того, щоб настало вічне життя, безсмертя.